Я молодший інспектор-кінолог, старший сержант поліції Соларєва Валентина. Це моя молода напарниця. Окрім неї, в мене є ще дві собаки, одна з яких слідова, тобто з пошуку злочинців, зниклих людей. А інший собачка з пошуку наркотичних речовин. Він на даний момент знаходить 7 різних наркотичних речовин та прекурсорів.
Я старший інспектор-кінолог кінологічної служби ГУНП в Сумській області, старший лейтенант поліції Капелько Іван Іванович. У нас на території обслуговування є 7 службових собак пошуку наркотичних речовин, з пошуку зброї, вибухівки, розшукові собаки, з пошуку людей.
Сядь. Сядь. Рядом. Рядом. Хорошо. Да.
Вперед. Ай, умничка. Лапу. Хорошо. Ма. Другую. Да? Лежи. Стоять. Да? Хорошо.
Робота кінологом – це дуже цікава, така тяжка справа. На підготовку однієї собаки уходить 1,5-2 роки.
Працюю інспектором-кінологом кінологічного центру Головного управління Національної поліції в Сумській області. Вже 2 роки працюю кінологом, інспектором-кінологом. Зараз займаюся підготовкою службової собаки за кличкою Норд. Він буде спеціалізуватися за пошуком вибухових речовин та зброї. Там нет? Молодец, умничка. Хорошо.
Туся. Давай, беги. Одной. Молодец.
Хорошо. Все. Все.
Залучаємося ми на різні виклики, це і пограбування, і вбивства, крадіжки, це обшуки з пошуку наркотичних речовин, це пошуки нелегальної зброї, вибухівки. Також виїжджаємо з вибухотехніками.
Молодец. Вот хороший мальчик.
Дуже любимо свою справу. Стараємося вчасно підбирати молоде покоління та робити з них найкращих службових поліцейських собак.
Молодец, вот умница.